З скляними стінами, великими залами, заповненими світлом та картинами. І багато хто з нас тут бували і пам'ятають цю атмосферу. Тут виставлялися дуже сильні українські художники. Так склалося, що галерея мала переїхати у більш спокійне місце і зараз знаходиться неподалік від зоопарку на вулиці Зоологічній, 8. І незважаючи на те, що під час війни все мистецтво завмерло і причаїлося, це є та ж сама галерея, і вона з усіх сил намагається допомогти людям підтримувати внутрішню рівновагу і не втрачати надію за допомогою арт-терапії і високих вібрацій мистецтва. Тому виставки та майстер-класи продовжуються. При галереї продовжує працювати студія, де можна навчатися основам малювання дітям та дорослим. Тож запрошуємо всіх бажаючих теж підлікувати душу, підлаштувати свої відчуття гармонії, зустрітися з роботами сучасних кращих майстрів українського живопису у галереї «Глобус».